Здійснено капітальні інвестиції, було придбано дороговартісне обладнання. Для прикладу, апарати підігріву крові інфузійних розчинів, відеоларингоскопи, столи операційні, світильники операційні, дефібрилятори, апарати штучної вентиляції легень. А також було закінчено капітальний ремонт другого поверху, в тому числі з вентиляційною системою пологового відділення. Наразі тривають розробка проекту ремонту першого поверху пологового відділення, а також частини поверхів терапевтичного корпусу, зокрема, йде мова за п'ятий, четвертий і третій, те, що станом на тепер. З 1 травня у нас три додаткові нові договори діють з НСЗУ, і, відповідно, ми будемо вносити зміни до бюджету нашого підприємства вже коли отримаємо проекти договорів. Йде мова за два реабілітаційні пакети, а також зараз з'явився пакет по фінансуванню медичних оглядів на рівні військкоматів. Відповідно, буде економія по місцевій програмі, оскільки депутатський корпус виділяв кошти на фінансування комісії військкоматів.